Так, ще раз спробуємо заміряти, щось пішло не так. Заміряти, чи з плати синусу на цих площадках, на ось цих, де підписано 50-60 Гц, чи на них є напруга. Включаємо інвертор. Завівся. Тестер ставимо в режим заміру змінної напруги. Так, і так, тестер видно? Видно тестер? Так. І міряємося. Так. Так. Оп. І є 9 вольт. Тобто плата синусу з великою ймовірністю гарантія, що вона працює. Нічого не гріється. Якщо зразу, коли помацали деталі при включеному інверторі, деталі гріються, мікросхеми, зразу більше нічого не перевіряйте, вона, скоріше всього, що згоріла. Так, зараз є 9 вольт, і саме ці 9 вольт синусоїдних синусу формують синус на оцих ІГБТ-транзисторах. <clears throat> І далі вони видають на виході синус з напругою 220 вольт. Отже, поки все, замовляю ці транзистори ІГБТ. До речі, вони самі дорогі з цих всіх деталей. Один коштує приблизно, щоб я не збрехав, 9 доларів, якщо в доларах. Тут треба 4 штуки, зразу кажу. Плата синусу, якщо у кого хто цікавить ціна, кому треба замінити, таких плат у нас нема, саме таких. Але замінники їх є. Вони коштують десь приблизно 12 доларів, якщо в доларах. Ну, в нас поки плата синусу робоча. Слава Богу, я думаю, що вона буде далі робоча. Кажу, поки буде і надалі робоча. <clears throat> І все поки. Замовлю транзистори, впаяю і далі будемо тестувати вже повністю зібраний інвертор на його роботу. І перевіримо синус. У нас котел хоче чистого синусу, котел Баксі, хто не вірить, може почитати по відгуках, що він хоче тільки чистої синусоїди, ніякого меандра. Я перевіряв його з блоком безперебойного живлення, який видає меандр, котел йде в захист, він не хоче працювати. Так що, якщо інвертор цей видає чистий синус, я його зберу докупи, зберу, все, спаяю в корпус і тоді легенько включу його на котел, і ми тоді перевіримо, чи дійсно він працездатний. Ще що хочу сказати по транзисторах, по саме оригіналу, не оригіналу транзистору і по самому інверторі. Дивіться, кілька слів. Ми, напевно, забуваємо, що інвертор — це є аварійне живлення. Аварійне живлення. І навіть якщо пише, що він видає 1,5 кВт, витримує навіть 3 кВт тут пише. Ну, я не думаю, що під час виключення світла, тих 3-4 години, хтось різко захоче включити пральну машину, чи попрасувати якісь собі речі, чи чайник електричний воду скипятити.
Ну, тим більше, що живлення ви подаєте з акумулятора не безрозмірного. Тому, ну, якщо включаєте його вже в загальну мережу, не забувайте відключати автомати на вході, це раз. Бо згорить знову, історія повториться. І друге, на роботу котла, який тягне 200 Вт, на роботу телевізора, навіть плазми, яка тягне 50-60 Вт, на роботу всього освітлення, яке там хай буде в сумі мають 100 Вт, то вже є 350-360. І на роботу холодильників навіть двох, які там в сумі хай буде теж 300 Вт тягнуть, то буде 650. Спокійно стане його, він нормально буде працювати в нормальному режимі. До ну, кіловат, кіловат 200 він нормально буде працювати. Ну, не треба вам там включати чайники, пральні машинки, коли немає світла. Це є аварійне живлення. Не забувайте це. Ну, поки все. До зустрічі.